Неважливо, у вас, у ваших дітей чи внуків, але у когось у вашій сім'ї свято. Бо день народження сьогодні святкують Мері Кейт та Ешлі Олсен. Погодьтеся, що ринок підліткових фільмів дев'яностих уявити без цих дівчат неможливо. Сестри Олсен народилися тринадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в штаті Каліфорнія. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році сестри почали зніматися в серіалі «Фул Хаус». Їх вибрали на цю роль, коли дівчатам було по шість місяців, а зніматися вони почали в дев'ятимісячному віці. Зовсім незабаром у шестирічному віці вони стали власницями компанії Dual Star та наймолодшими продюсерами в Голлівуді. Їх бренд продавався в більш ніж трьох тисячах магазинах в США та в більш ніж п'яти тисяч по всьому світу. Через це сестри в дві тисячі другому році потрапили до списку ста знаменитостей Forbes, а в дві тисячі сьомому році вони опинилися на одинадцятому місці в списку найбагатших жінок в сфері розваг з загальним прибутком приблизно сто мільйонів доларів. На рахунку дівчат не так багато фільмів, їх приблизно десять, серед яких і «Паспорт до Парижу», «Двоє я і моя тінь», «Миттєвості Нью-Йорка», «Перемагаючи Лондон», «Одного разу в Римі». Та все одно дівчатам вдалося наприкінці квітня дві тисячі четвертого року отримати одну на двох зірку на Голлівудській алеї слави. Наразі акторську кар'єру дівчата призупинили, залишивши про себе в уяві образи підлітків. Зараз сестри Олсен займаються дизайном власних ліній одягу The Roll, Elizabeth James, Olsen Boy. Ну а тепер найцікавіше, як ж їх розрізнити? Хоча близнючки з першого погляду абсолютно схожі, якщо придивитися, вони все ж таки різні. Ешлі старша, вона народилася на дві хвилини раніше, а також вона на шість сантиметрів вища. Мері Кейт хоч і нижча, зате стрункіша, і у неї більш вузьке обличчя і більш кирпатий ніс. Хоча, якщо випити спільну ранкову філіжанку кави, то розрізнити їх можна і за характером. Ешлі кокетка, а Мері Кейт сором'язливий хлопчисько в спідниці.